Привіт, народ, знайомтесь, це Шані, наш нечистокровний шотландець, який народився в Абу-Дабі і тепер став американцем. А у цьому відео я поділюся нашим досвідом його перевезення з Дубаю в США. Ми пройшли через багато етапів і хочу розповісти вам про всі необхідні документи, труднощі з бронюванням квитка та інші важливі моменти. Для тих, хто тут вперше, мене звати Саша, це канал ітдітп. Усім смачного, хто їсть, погнали! Вуха прищулив, надіюсь, відео буде коротким, а не як завжди. Якщо менше десяти хвилин, можеш мене привітати, да?
Ease, yeah, you never saw it coming, but in hindsight, that was dumb.
Ми справимось?
Cause call in the clouds so that she can make it rain. Wash away your tiny castle, don't you feel like an asshole with your big strong beams? Ripped out with such ease, yeah, you never saw it coming, but in hindsight, that was dumb. Cause call in the clouds so that she can make it rain. Wash away your tiny castle, don't you feel like an asshole with your big strong
Перш за все, хочу сказати про передумови. У відео про наш переліт ми детально розказали, чому ми не змогли забрати кота одразу при переїзді. Якщо коротко, не було підходящого рейсу та нормального дому. Плюс не хотіли сильно стресувати тварину безкінечними переїздами. Тому, дякуючи моєму брату та його дружині, ми змогли залишити його в Дубай, поки не знайдемо постійного житла та варіанти, як його перевезти. Вам привіт, до речі, і велике майамське дякую. Потім ми почали думати, коли зможемо прилетіти в Дубай наступного разу. Е, планували відпустку там, підраховували бюджет. Але рішення прийшло у вигляді нашої подруги, яка, по-перше, мала американську візу, по-друге, мала бажання приїхати до нас, захопивши товстяка з собою. Ми домовились, що переліт в Америку та всі витрати на кота ми компенсуємо. Після чого приступили до планування. Почати прийшлось з бронювання перельоту. Через те, що у нас кіт шотландець, він типу потенційний астматик, бо приплюснутий носик, його заборонено перевозити в багажі, тільки в кабіні разом з пасажирами. А це значить, що на рейсі не має бути ніяких пташок і всього тільки два вакантних місця для тварини на рейс. Це одразу поставило нас у суперскрутне становище, тому що знайти потрібний рейс було нелегко. Отже, моя перша порада – починайте шукати квитки мінімум за три місяці до вильоту та перевірте, під який тип перевезення підлягає ваш пухнастий. І обов'язково підтвердіть ще все напряму через дзвінок з авіалініями. Деякі авіалінії, як Etihad Emirates, взагалі возять тварин, але не возять в США.
Деякі не мають опції перевезення в кабіні з пасажирами. Коротше, варіанту прямого рейсу з Еміратів у нас е, не було. Ми почали шукати рейси з пересадкою і бінго! У нас з'явилося дві опції – це Turkish Airlines і Lufthansa. Ціна першого склала вісімсот шістдесят три долари за квиток, і тут зараз прошу сісти тих, хто не сидить. тисяча сто п'ятдесят доларів за тварину. І це не білет в бізнес-класі, та й навіть не окреме місце в економі, а просто місце під сидінням, блін. Німці ж запропонували нам тисячу за квиток, а кіт обійдеться в сто п'ятдесят за рейс. Рішення прийнято. Як відбувається сам процес? Шукаєш свій рейс, визначаєшся з датами, дзвониш в авіалінії, питаєш, чи є вільне місце для тварини. На саме оцей рейс даєш інформацію потім про вагу, породу, розміри свого чотирилапого. Якщо оператор підтверджує, що місце є, то все супер, бігом робиш бронь на себе, потім отримуєш бронювання на свою електронну пошту, дзвониш уже оператору, даєш їм номер своєї броні, і вони оформлюють бронь окремо на твого хвостатого. Звучить дуже просто. Прям взагалі easy. Місяць пропарились цим взагалі. Далі ж ми зайнялись підготовкою всіх необхідних документів. Зазначу, що рейс був з пересадкою у Франкфурті, але документів для Європи нам робити не прийшлось. Народ, ось тут буде список, ставте на паузу кому потрібно. Перше, кіт повинен бути ідентифікований за допомогою мікрочіпу. В нашому випадку кіт уже був чіпований, тому добре. Друге – ветеринарний паспорт. У ньому має бути інформація про всі раніше зроблені прививки. Третє – вакцинація проти сказу, це обов'язкова умова. І вакцинація повинна бути зроблена не раніше, ніж за тридцять днів до подорожі, але й не більше, ніж за дванадцять місяців. По суті, для в'їзду в США треба тільки дві речі, а остальне уже потрібно було для виїзду з О А Е. Ветеринарна довідка або Health Certificate видається не раніше, ніж за десять днів до подорожі і підтверджується, що тварина здорова. П'яте – дозвіл на експорт від О А Е. Посилання залишу в описі. Останнє – це форма від авіаліній, яку потрібно було скачати з їх сайту, роздрукувати в двох екземплярах і попередньо вручну заповнити і віддати її на реєстрації перед вильотом. Все це зробили наші друзі.
That was easy.
Аліна, величезне тобі дякую. Абдел, шукран хабібі. Зі всіма документами у них проблем не виникло. Максимум для якоїсь справки є вірогідність, що прийдеться відвести і показати кота е, в якусь клініку. Ну а далі ми почали готуватись до перельоту. Ми замовили переноску, вона має підлягати стандартам T S A та стандартам авіаліній, якими ви летите.
Ми переживали, що, можливо, для Шані буде маловато місця, але уже під час транспортування в клініки стало зрозуміло, що все окей. Також ми замовили посуд та його улюблену їжу. На рахунок заспокійливого, ми не хотіли давати йому ніяких таблеток чи уколів, тому нам порекомендували спрей, який потрібно розпиляти на переноску. Ну і обов'язково пелюшки, щоб він міг елементарно сходити в туалет. В день вильоту Аліна забрала Шані у мого брата і за чотири години до рейсу, до вильоту приїхала в аеропорт. Знову ж таки, там з документами проблем не виникло. Співробітники аеропорту під час проходження металодетекторів можуть попросити дістати кота, щоб просканувати окрему переноску. А от самим перельотом, особливо першим рейсом, прийшлось нелегко. Справа в тому, що наш головний герой панічно боїться пилососів, і зазвичай, коли ми прибираємо, він ховається десь в шафу і потім не виходить звідти півдня. Перший рейс він без перестанку м'явчав, намагався вилізти з переноски. Потім, на жаль, при взльоті його вирвало, Аліні прийшлось його нести в туалет і випустити на пару хвилин, прибрати все, щоб він трошки потім погуляв та попив водички хоча б в туалеті.
Шані, oh, say uh, to daddy hello. Hey to daddy hello. Mm. <laughs> Ось так ми а, летимо. Да? Він наче сидить, знаєш, вже не, не, не виривається. А вот, а я її на руках тримала і так, і так, і випускала його в туалет, але все одно йому вже бідному надоїло. Наша кицька заснула. Перший раз за всій е, політ він спить. Просто як маленький, гарненький котик. Але в нас вже посадка, тому а, ми будемо чекати. У нас все по лінії, дуже все організовано. А, вже останні люди заходять, ми майже в кінці, тому ми чекаємо і даємо змогу трошки поспати.
По прильоту у Франкфурт у нас було чотири години до другого рейсу. Там Шані мав можливість перевести дух та оговтатись, погуляти в закритому туалеті, попити, поїсти. Аліна там повторно обробила переноску заспокійливим, і після цього уже все стало набагато краще. Другий рейс дався набагато легше. Поряд було вільне місце, а посадка була м'якою. В США на паспортному контролі ніхто ніяких документів на тварину не перевіряв.
Боже мій, скільки ти летіла? двадцять чотири години?
Що там є?
Привіт! Заходьте.
Вау, яка краса.
Хто там?
О, вже почув, що можна вилізти.
Давай, Шаня, то твоя нова хата. Це твій новий дім.
Ну, ласкаво просимо.
Давай. Ой, ти боже мій.
Вперед.
Привіт, маленький хлопчик, привіт.
Маленький?
Мусічка, боже мій. Боже мій.
Сумарно досвід подорожі був вдалим, але не без труднощів. Під час проходження контролю були деякі затримки, але наш хвостатий впорався. Ну і дякуємо величезно нашому надійному перевізнику. Чекаємо вас знову в гості. Адаптація до нового дому пройшла досить успішно. Шані привик до нового місця, нової квартири і дуже легко подолав джетлег. Апетит хороший, вечірній тигдедик по розкладу. Ось і все. Сподіваюся, ця інформація була корисною для вас. Якщо у вас є питання або ви хочете поділитися власним досвідом перевезення тварин, діліться в коментарях. Дякую за перегляд. Усіх обняв, підняв, поставив. Скажи їм, підписуйтесь на канал. Да? Всім па-па. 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 <laughs> А, і ще потім не можеш дозвонитись до оператора. Одній людині позвонив, вона сказала, я зараз перевірю, перезвонить, і вона ніфіга не перезвонювала. Ти дзвониш новій людині і знову по новій все об'ясняєш. Коротше, на телефоні ми сиділи, точніше не я, а Юля сиділа десь по дві години в день. Тому майте на увазі. А потім ми не спали ще дві неділі, тому що він м'явчав без перестанку. І зараз мовчить. Ми дуже раді. Шані, ми тебе любимо. Якщо ти дивишся це відео, Шані, ми тебе любимо. Дуже сильно. Але спати теж хочеться.
She says it's giving her pleasure to be near me.
Шані, першим ділом ти пішов, що треба зробити? А, помити? Помити руки, попісяти, <laughs> одразу пішов. Так, все, приватне життя.
Not to do. In sleeping bags, we wait for dawn. In sleeping bags, We wait for
Не стидно тобі?
Отак, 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 Шані, отак. Оп. Отак. Оп. Ой, ой, ой.